Всім привіт! Маємо таке цікаве замовлення з AliExpress, інвертор. Тому будемо разом його розпаковувати і тестувати. Зараз подивимося, що це за звір. Так, у нас ще тут є ось такий звір. Він мені буде допомагати. Мій звір. Не лякайся. Втекло. Так, відкриваємо. Видно зразу, що коробка на кордоні неодноразово, напевно, розпаковувалася, тому що запаковано так собі. А всередині в нас, чесно кажучи, коли я його замовляв, цей інвертор, я не очікував, що він буде такий великий. Тому дуже цікаво на нього подивитися всередині. Так, позбулися ми цієї коробки. Будемо дивитися, що у нас відбувається всередині. Так, ух, такий велетенський інвертор. Чесно, я не очікував, що він буде такий велетенський. Давайте подивимося, що в нас тут є. Перше, що в нас є, це коротка інструкція. Інструкція, як його підключати до акумулятора. Так як вже є просто мінус до мінуса, плюс до плюса. І можна щось з ним включати. Ось така інструкція. Думаю, тут ми нічого нового не отримаємо. Додаються дроти такі для підключення до акумулятора. Досить таки потужні. 14 рисочка 8. Ну, такі дроти, що я думаю, що можна з ними спокійно не боятися підключати їх до інвертора. Це однозначно. Вони будуть працювати добре, ці дроти. І ще один комплект дротів, до речі. Ну, не дешева штука, тому. І такі на болтах клеми для приєднання. Так. Коробкою все, більше тут нічого немає, все пусто. Посуваємо. Тепер будемо дивитися на... Значить, комплект у нас отакий, крім інструкції. Нічого тут більше такого у нас немає. Дивимося тепер на наш інвертор. Великий, потужний, класний інвертор. 8 кВт максимальне навантаження, 4 кВт номінальне навантаження. Важливо по інверторах, щоб була Pure Sine Wave. Це є чиста синусоїда. Ну, або може бути такий надпис, або може бути такий намальований синусоїда. Так? Коли є ця синусоїда, або пише Pure Sine, це означає, що інвертор з чистою синусоїдою. Від такого інвертора будуть працювати більшість приладів, в тому числі найбільше хоче чистою синусоїдою котел. Тому обов'язково звертайте увагу, що ви купуєте. Так, дивимося на нього Чесно, великий, потужний, дуже-дуже неочікувано, що він такий великий. Так, отаких він прийшов в поролонках. Тепер дивимося, що він собою являє. З одного боку у нас є два місця для клеми. Великі такі кулери, бачу, до нього приєднані. Дуже круто. Вони будуть його охолоджувати, тому що, значить, є шанс. Плюс, червоний плюс, чорний мінус. Так. Тепер дивимося на нього з іншого боку. Що у нас тут є з іншого боку? Так, тут у нас вже є європейські розеточки. Є така кнопочка, я її нажав. Ну, зараз він не підключений. Ну і дві розеточки. Ну, приблизно так. One Touch. Щось тут написано, чесно, не знаю, що це все означає, навіть і не хочу читати. Інвертор та інвертор. Видно чітко, що він з 12 переводить на 220. І, в принципі, є такий, ну, виглядає він досить так потужно, металевий корпус. Порівняно з тим інвертором, який був у мене, це, ну, велетень. Будемо надіятися, що він і працювати буде настільки більше, наскільки він більший. Тому ставлю на паузу, зараз я його приєднаю до акумулятора і ми його протестуємо. Чисто для порівняння я поклав зверху такий 3 кВт інвертор, який я підготував для родичів, щоб буду їм робити таку схожу систему, теж з чистою синусоїдою, по якому я робив огляд на попередньому відео, як працюють в принципі акумулятори. То для порівняння ви бачите, наскільки більший. Він, напевно, разів 5, а може й 8 разів, 10 разів більший. Як по вазі, так і по розмірах. Ну, тому надіємося, що він буде так і працювати. Тепер теж хотів вже зразу показати, як тут приєднуються клеми. Тут є такий захист для клем. Тобто він вже виглядає, ну, дуже круто. Відкривається, дивіться, як круто. Є такий захист для клем. Так, надіваємо одну клему і закручуємо. Ой, ні, недобре. Спочатку накриваємо теж кришечкою. Тут є спеціальний паз для нього, так його треба повернути. Накриваємо його кришечкою. Раз. І аж тепер закручуємо. Закручуємо. Отак приблизно виглядає. До речі, тримається дуже круто. І якщо так закрити, тут взагалі немає доступу. Якщо цю штучку ізоляцію. Зараз ми повернемося назад. Піднімемо. Затиснемо цю ізоляцію. І Що найцікавіше, я використовую дроти свої. У мене вже є такі готові, які я показував на попередньому відео. Можливо, крокодили трошки не дуже надійні, але їх можна в будь-який час поміняти, це не є проблема. Самі дроти, в принципі, тут надійні. І аналогічно з іншим теж приєднуємо. Так, я підозрюю, що я все-таки роблю неправильно. Нам би, напевно, треба було його приєднувати, використовуючи оці болти, а потім вже закручувати так, отак, отак. Тоді накривати оцією кришечкою і закручувати цим болтиком. Оце, дивіться, як класно воно лягає. Ніякого доступу до нього, до електрики, ну, все ізольовано, все класно, шикарно. Ну, взагалі ні до чого не доколупаєшся. Що, супер. Супер, отак він у нас виглядає. Можна сказати, перше враження по підключенню дуже прикольне. Ось я його переприєднав до свого 100 амперного літій-залізофосфатного акумулятора. Приєднав вже без оцих кришечок. Кришечки прикольні, але поки що не знаю, чи я буду його ставити. Думати буду над цим, так, тому що цей монстр, він хоче дуже багато. І не знаю, наскільки він буде, ну, чи не буде він просто при своїй роботі розряджати акумулятор. Пробуємо до нашого інвертора, який має 4-8 кВт, 8 максимально, 4 номінальну напругу. Як підключений до 100 амперного літій-залізофосфатного акумулятора, пробуємо підключити до нього електричний чайник. Він включений, як бачите, на ньому зараз є 226 вольт, 225, стрибає, так є. Зараз ми включаємо чайник. Так, зараз трошки далі, щоб ви бачили, як воно все відбувається. До кінця ми його запихаємо. Так, все працює. Зараз я так. Ой. Все працює. Включений. Так, і тепер пробуємо вмикати електрочайник. Що нам скаже наш інвертор? Так, ближче, щоб ви бачили всю систему. Так, інвертор запустився. Чайник пробує кипіти.
Може працювати чайник, може працювати навіть пральна машинка, ну, деякі такі прилади, вони, звичайно, що довго працювати не будуть, бо, якщо пам'ятаєте, цей пристрій буде працювати 1,2 кВт, якщо ми до нього підключимо до цього акумулятора, він буде працювати одну годину. Ну, якщо ми підключимо чайник, який буде працювати там, споживати близько 2 чи навіть більше 2,5 кВт, інвертор потягне, акумулятор буде працювати, ну, максимум там хвилин 20, півгодини. Тому це, напевно, що не дуже добра ідея до нього підключати такі прилади, але у випадку скачків, ну, таких короткотермінових, щось забули відключити, щось сталося, це, в принципі, гарне рішення. Ну і цей інвертор можна використовувати до більш сильніших акумуляторів, наприклад, таких акумуляторів, як 300 ампер годин, ну, не знаю, там є, можливо, і більші акумулятори. 200 ампер годин, я думаю, теж з ними гарно міг працювати. Тому на майбутнє, якщо буде цікаво, можна цей інвертор пробувати.